Апостол Павел, посланник Галатам, пише важні слова, удивляється, як вони, добре прийнявши Євангеліє, добре слухаючи наставлення апостолів, вдруг послухали чужих проповідників і отпали від віри. Так і каже їм: вам тут і злі проповідники говорили, що оправдання йде від закона, від старого закона. Но старим законом не оправдалася ніяка плоть. Да й ніхто не сміг виконати вимоги старого закона. І якщо би було так, то не треба було пришествия Христа Ісуса. Но Ісус і за то й прийшов, Син Божий, щоб всім людям, котрі чекали Месію і котрі послухають Слово Господа Ісуса, котрі приймуть Ісуса, будуть слухати Його, послідують путем Його, наслідують Царство Божоє. О несмислені галати, каже Павел, хто вас обманув, по-слав'янськи прельстив? Не покорятися істині у вас, у котрих перед очами був предначертаний сам Господь Ісус Христос, якби у вас розп'ятий. І знову повторяє Павел, напоминає, хочу знати від вас, через діла закону ви получили Духа или через наставлення в вірі? Ясно, ви получили Духа по вірі во Христа Ісуса. І от тільки мною претерпіли. А тепер так легко сте пішли послухати проповідь тих старозавітників, всякі секти, котрі держаться Старого Завіта. В принципі, сьогодні іслідувателі говорять, всі, майже всі протестантські секти держаться старозавітних предписань. Лиш деякі секти держаться віри во Христа Ісуса. Многі з них даже в Ісусі не признають Бога, явившогося во плоті. І так Павел підтверждає, подающий вам Духа і совершающий між вами чудеса, через діла ли закона робить то? Ні, а через наставлення у вірі. Так і Авраам повірив Богу, і то вмінилося йому у праведність. І сьогодні у Євангелії Господь учить людей, наставляє людей. Вони ізумлялися словам Божим, но коли їм не хватає повноти віри, то починають думати, да, він розумник, да красно говорить, але хто він?
І якщо не хватало у людей, слухаючих, сили увидіти в Ісусі Месію, Божого посланника, то починають додавати собі думки: а хто він? Не плотник він? Син плотника, син Марії, брат Якова, Йосі, Юди, Симона, котрі між нами. Як він? Він не Месія, да, він розумний, десь навчився. І в результаті такі розмишлення уже в перші дні многих людей отводили від Христа. Хоча вони виділи все, виділи чудеса, виділи чудесне изгнання бісов, біси толпами утікали від слов Слова Ісуса Христа: вон ісходи із того чоловіка, чоловіка, за котрого просилися і сам умоляв. Наконець, сьогодні у Євангелію читаємо і другое, як Господь посилає на проповідь апостолів, щоб втолкували, вразумили людей, слухаючих, що таке віра во Христа Ісуса. Бо просто так купити Біблію в магазині і зразу сам читати, увы. Часто буває, там, де начнеш, там і безуспішно і закінчиш. Євангеліє предупреждає, як можуть проповідувати, якщо не будуть послані апостоли. А як учути, якщо не є апостолів? Ведь дуже розумний слуга одної багатої жінки читав пророка Ісаїї і ніяк не міг порозуміти, про кого річ іде. І тільки апостол Філіп по подсказці Духа Святого пристав до нього і розтолкував йому пророческое важное місто від пророка Ісаїї. Так і нині до нині толкування Слова Божого є в Церкві Христовій, бо єдина церква православна, котра сохраняє правильне православне сповідання Христа і правильне розуміння Слова Божого. Возникаючі секти і розколи, а для православних і западні латиняни теж тот же розкол, і уніати тот же розкол, одійшли від православних, значить, вже не православні, а потому вони просто починають бути тими людьми, які вже до єдиної церкви відношення не мають. І починається в них зміна навчання Христового ілі перетолкування Євангелія. Так Западна церква перетолкувала слова Христа, коли Господь дає Петру і всім апостолам ключі Царства Божого, тобто власть священства, в'язати і рішити, вдруг приписали то то лише одному Петру.
І об'явили, раз Петро пострадав у Римі, так значить вся власть Христова у Римі. І хто Риму не підчиняється, все, пропащий і без всякої надії на милость Божу. Потім появилося, що і єпископ римський без гріха ет катедра, і в результаті множество нових заблуждений появилося. То же саме і в сектах. Там цілое море свободного толковання, котроє уводить сектантів далеко від путі Христова. Бо лиш так поступаючи, добре знаючи історію, що в Закарпатті своє, місцеве, Кирило-Мефодіївське православ'я, а у вічності віримо разом з святим Кирилом Мефодієм, святими нашими карпаторуськими і зо всіми святими Церкви Православної, з києво-печерськими святими, з почаївськими святими, ми зможемо і туй радуватися в Господі, а у вічності бути в'єдно з ними по милості Божої і наслідниками Царства Божого. Амінь.